Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перниказа Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! Сьогодні поговоримо про майже всім відому трагедію в Середземному морі, яка забрала життя у 33 людей. 13 січня 2012 року суперсучасне пасажирське судно «Costa Concordia» вийшло з Чивітавеккі до Савони. Незважаючи на зиму, погода була гарна і нічого не віщувало біди. На борту було понад 3200 пасажирів та 1023 члени екіпажу різних національностей та віроісповідань. Я певний, ніхто із них не подумав, що майже 100 років назад, у 1912 році, потонув "Titanik", і цей круїз буде останнім в їхньому житті. Судно робило тижневі круїзи з заходами в середземноморські порти. Чивітавеккі – це був передостанній порт на лінії для пасажирів. Потім нова партія пасажирів сідала у Савоні, щоб віддихнути та набратися позитивних вражень від круїзу. Але екіпажу на цьому судні дуже важко та нудно працювати. Кожен день порт, розклад створений по годинам на цілий рік. Судно працює як трамвай, що не має права на затримки. Кожен тиждень нові 3200 пасажирів, які потребують постійної уваги та за свої витрачені гроші. Кожен з пасажирів, який купив квиток за $800, вважає, що екіпаж недостатньо робить, щоб виконувати всі забаганки та веселити їх під час круїзу.
В той же час всі члени екіпажу постійно повинні посміхатися, фотографуватися з пасажирами та створювати на пароході невимушену атмосферу радості та щастя. Особлива роль відводиться капітану. Він має бути чемним, уважним до пасажирів, в той же час трошечки брутальним і дуже суворим для своїх моряків. Таким і був капітан Costa Concordia Франческо Щетіна. Він майже 17 років провів в морі, 3 роки та 9 місяців був на посаді капітана пасажирського судна, любив покричати на тупих помічників та регулярно інформував компанію, що дії екіпажу під час тривог не відповідають вимогам безпеки та команда потребує ліпшої підготовки. І як у всякого італійського мачо, у капітана була на судні молода коханка, молдаванка Домніка Чирмартан. Капітану на момент аварії було 51 рік, його пасі було 24. Щоб довести котрий раз свою значимість на пароході та чоловічу брутальність, капітан вирішив зробити ризикований маневр, пройти на мінімальній дистанції від острова. Це було б круто, на його думку, ризикнути пароходом заради захопленої посмішки молодої дівчини, яка оцінить його харизму та вміле керування таким великим судном. В порту капітан наказав змінити звичайний маршрут, по якому ходило судно останні декілька років. Точка повороту була перенесена ближче до острова, і маршрут мав пролягати в дистанції півмілі до підводних скель. Капітана навіть не засмутив той факт, що на борту не було карти необхідного масштабу. І він знав, що така зміна маршруту – це пряме порушення наказів компанії та невідповідність нормам безпеки та хорошої морської практики.
Маршрут судна мав пролягати мінімум в одній милі від любих підводних скель, топліків та ділянок моря з сумнівною глибиною. Але нащо дотримуватись правил, якщо можна випендритися перед коханкою і показати всім, хто на цьому кориті справжній моряк. Капітан піднявся на місток за пару миль до острова, привівши з собою Домініку і її подружок стюардес та пару чоловік, які займаються на судні розміщенням пасажирів та постачанням продуктів. Капітан Щетіно, як звично, накричав на помічників в присутності цієї капела, взяв керування на себе, збільшив швидкість та почав віддавати команди рульовому. Тим часом судно впевнено рухалось на скелі. Таке відношення капітана до помічників ніяк не сприяло командній роботі на містку, і ніхто з судноводіїв не визначав позицію судна за допомогою радару, і ніхто не попередив капітана, що судно знаходиться на 830 метрів ближче до берега. Коли Франческо побачив буруни від підводних скель прямо перед собою, було вже занадто пізно. Рульовий розгубився на декілька секунд, команди на руль були виконані невчасно, і на швидкості 15 вузлів підводна скеля пропорола лівий борт судна в районі машинного відділення. Вода швидко стала заповнювати пошкоджені відсіки, пароход знеструмився за хвилину після удару, і було ясно через 15 хвилин, що судно не протримається довго на плаву. Тут би і показати капітану всі керівні здібності та вміння, які він отримав з досвідом протягом свого всього морського життя.
Але замість цього капітан Щетіно почав дзвонити в компанію і питати, що робити у уповноваженого представника компанії, і питати, що краще відповідати з журналістам. Нащо проводились кожен тиждень тривоги? Нащо кожен день заповнювались гори паперу з безпеки, якщо капітан не знає, що робити в таких ситуаціях? Крім того, він реально настрашився і почав брехати компанії, що були пошкоджені тільки два відсіки. Але механіки йому одразу доповіли, що в трьох відсіках вже морська вода. А потім через декілька хвилин вода заповнювала і сусідні відсіки. Насоси не працювали. Аварійний дизель-генератор перегрівався та не зміг забезпечити навіть постійне світло на палубі. Замість того, щоб підготувати евакуацію людей, капітан вирішив, що все якось само обійдеться. А коли через годину після удару судно почало стрімко кренитися на правий борт, він одним із перших сів в шлюпку і кинув людей на призволяще. На суді капітан Щетіно вигадав історію, що він домовився з другом привітати його, проїхавши ближче до острова. Але в матеріалах розслідування та показах свідків не було ніякої інформації про світлове привітання, гудки або щось подібне під час проходження вздовж острова. Я думаю, що історія з другом на острові виглядала набагато краще, ніж справлення враження на молдавську дівчину. До речі, після 5 років розслідування суд виніс вирок всім причетним до аварії. Але реальний срок 16 років тюрми отримав тільки Франческо Щетіно. Він подавав апеляцію у 2018 році, але італійський суд залишив вирок незмінним.
І зараз можна спитати Домініку чи Мартан, а як часто вона відвідує, а чи хоч раз відвідувала в тюрмі свого італійського друга. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримувати ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!